Вітаю! Мене звати Наталка Фіцич, і я починаю новий проект. У цей тяжкий для України час я хочу навідатись до особливих людей – митців, художників, артистів, письменників, чия творчість стала символом української культури ХХ століття. Сьогодні я домовилась про зустріч із Феодосієм Гуменюком. Видатний живописець і графік, без перебільшення, жива легенда українського образотворчого мистецтва. Ще в радянський час він малював на українську тематику. За це був переслідуваний, за це на зорі незалежності був нагороджений. Він чекає на мене у своїй майстерні, ось тут поряд, на Бессарабці. Ходімо разом! Доброго дня!
Доброго дня, вітаю вас на 12-му поверсі.
<laughs> Я вас рада бачити дуже.
Прошу.
Дякую. Як у вас тут гарно.
Радий вас приймати.
Мені заважає гостинець, який я для вас принесла.
Самі ловили, да?
Ні, не сама ловила і не сама сушила, але це для вас, бо я знаю, що для вас це знакова річ у вашій творчості.
символ Дякую дуже.
Тут стільки картин у вас.
Коли високі стелі, то й дихається, знаєте, легше.
Це старий будинок, та, я так розумію, сталінський ще.
Ці майстерні спеціально так побудовані для художників. Тут народжуються і нові теми, і сюжети, і пошуки.
В такому разі я хочу вас запитати про теми, тому що я принесла з собою рибу не просто так, у подарунок. Я дуже хотіла почути цю історію.
Я коли навчався в Петербурзі, ну, відвідував той музей етнографії народу СССР. І там десь понад 6 залів присвячених Україні, на першому поверху якраз. Там все є, вся наша якби історія, наш побут, наші звичаї, наші обряди. Там. Випадково я на стенді побачив там засушену камбала, ну, вона така величенька. І на камбалі було зображено Спасителя, а на другій Божу Матір, так, чумацька ікона. Тобто чумаки ходили в Крим з цією рибою, і, може, в них і був це якийсь бізнес. Там сердечко, і в сердечку це постать. Мене це так зачепило, я так захопився. І я почав відтворювати вже в своїх полотнах, в графіці. Так. Ну і скажу <laughs> такий епізод. Ми в Торонто зустрілися з Іллєнком Юрієм. Він коли побачив, його так Кінорежисер.
Кінорежисер.
Його так захопило це.
І він почав малювати. Я, якщо намалював 20, то він 50. А потім я бачив, і інші художники перейнялися.
Тобто ця риба, вона вже пішла по багатьох в мистецтві поплила ця ваша риба.
І пішла, поплила. Поплила. І в кераміці я бачив.
Тоді я хочу побачити ваші картини, коли дозволите. Це більш ранні роботи?
Це, да, 72-й рік, це портрет моєї дружини. А оця робота, я хотів вступити в спілку художників в Ленінграді.
У Ленінграді.
Ну, і коли приносив такі роботи, вони так казали: о, а де це ви вчилися? Я кажу, ну я закінчив академію. Там такого не навчать. І відхиляли. І десь так 5 років відхиляли, відхиляли. Тоді треба було приймати в спілки, бо якщо ти не працюєш, не член спілки, ти тунеядець.
А, ну і...
І це був захист такий.
Угу.
Ну, там сиділа велика комісія, вони подивилися ці роботи, кажуть, ну що робити? Або його <laughs> одного прийняти, всіх відхилити, або всіх прийняти, а його.
І що вони вирішили?
Проголосували всі за.
А інших не прийняли?
Всіх прийняли.
Ага, всіх прийняли. <laughs> Ну, от, власне, те, про що я хотіла запитати, як, живучи у Ленінграді тогочасному, в радянський час, як ви прийшли до української тематики?
Щоб перейти до української тематики, це в мене був тривалий період навчання нашої історії, наших звичаїв. А в тому Ленінграді досить було бібліотек, де можна було брати книги, які тут були заборонені. І Грушевського, Яворницького. І після закінчення навчання став питання, що робити далі. Я то все покинув академічне і почав займатися такими націоналістичними іскусствами, як мене звинувачили.
Ага.
То вірність України, то перша була так, найперша на українську тематику.
Це найперша ваша картина на українську тематику. Як вона була сприйнята в Ленінграді?
Я її виставляв, звичайно, так. І навіть один викладач нашої академії хотів її купити за 250 рублів. Ну, це гроші не маленькі.
По-моєму, це були досить великі гроші на той час.
А я вперся, кажу, 500. І так вона лишилась в мене. І я так думав, боже, якби я її продав, яка була б жалость. Бо це було від неї, відштовхувався від неї.
Тобто ви раді, що ви її не продали, так? <laughs> Ясно.
І далі пішли, пішли.
Це, я так розумію, це свіжа ваша робота зараз на мольберті стоїть, так?
Ну, це так,
Тобто це продовження все того ж таки напрямку.
це продовження, бо, знаєте, мені немає чого мінятися, розумієте, бо так, колядують ряжені хлопці і дівчата, да.
Ви знайшли свій стиль. А, я бачу.
Вони наряжаються, так.
Коза така, ведуть козу, так?
Мої такі оце пошуки, вони відрізняються від того, що роблять інші художники, бо тут своя пластика, свої кольори, все відпрацьовано. Я хотів, щоб ви побачили ці роботи ще. Коли я там жив в Пітері, я Петербург не писав. Але коли вже переїхав сюди, мені так захотілося, думаю, хочу для пам'яті, так, треба щось ізобразити. І коли я її писав, я тільки, знаєте, що тільки б не побачили мої ці нонконформісти.
Угу.
Вони мене побачили, я йшов з етюдником, кажу, ти що, Це ти з етюдником ідеш? Бо в нас теж независимий, знаєте, там кожен творив, що хотів. Так.
Пане Феодосію, ви згадали про нонконформістів і про вашу участь тоді в тих виставках в Ленінграді.
Так.
Ви тоді за це поплатилися тим, що вас, по суті, вислали з Ленінграду?
Познайомився з цими художниками незалежними. І нас було десь 48 душ. І ми ходили там до влади, вимагали, щоб нам дали приміщення. В Палаці культури Газа там на 4 дні дали виставку. Ми самі робили експозицію. Там. Виставка мала великий успіх, народу багато прийшло, і потім ми почали вже об'єднуватись далі. Ну, а потім були інші виставки, і нас почали вже декого вже відправили за кордон, а мене просто виписали. А в тебе, якщо нема виписки, все, там арешт, все, ну, такі вже неприємності. І я опинився тоді в Дніпропетровську. Ну, і там нас доставали за націоналізм. Прийшлось знов тікати в Росію.
Тобто ви тікали спершу з Ленінграда в Дніпропетровськ, тоді з Дніпропетровська знову в Ленінград.
Туди, потім туди. Ну, так. Було все. Але я і в Дніпропетровську працював. І ці із КГБ приходили, вишукували, а що, де там, до вас люди ходять, ви займаєтесь пропагандою, там, націоналістичною. Я нічим не займався. Я був від політики, моя політика на полотні все. Були збори, де вирішилось питання моє. 300 моїх колег, коли запропонували голосувати, що з ним робити, в Сибір чи що. В Сибір, кричали. Ну так, всякого було. Всі підняли руки за. Хто проти? Я кажу, я проти один. І на тому так скінчилося.
І, по суті, саме через це потім ви з Дніпропетровська повертались назад, тікали в Ленінград.
Ну, вони створили такі умови, що неможливі. І майстерню там відбирали. Ну, багато було неприємностей.
Я вас слухаю і дивуюся, попри все, попри ці переслідування, попри це цькування, ви залишалися в українській тематиці і продовжували, ви від свого не відступали.
Ні, не було куди. Це моє. Мені треба було його довести до логічного завершення. Там.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Я бачу, у вас на столі є фотографії. Ви дозволите їх роздивитися?
Обов'язково, прошу.
Добре.
Оце моя дипломна робота така по закінченню інституту.
Гуцули.
Гуцули їдуть на весілля.
Важко було знайти спільну мову з гуцулами?
Так, дуже легко. Подивіться, це в академії святкували день народження Шевченка. І до нас приїздили от кобзарі, поети, письменники. Оце якраз момент, коли спілкуємось.
Ще й з бандурою. Чи то що то?
Так, ні, це Кобза, це Григорій Ткаченко, так.
Це кобза? Ага.
А тут, бачите,
А ви грали на музичних інструментах?
на бандурі грав колись.
Та ви що? І співали?
І співав. Але моя донька, вона дуже так прискіпливо ставилась до моєї творчості в бандурі. І коли я брав бандуру і починав грати, так взяв би я бандуру. Тату, поклади, де взяв, каже. <laughs>
Такі фотографії, так вони теплом дихають з того часу.
Так, покажу вам. Оце я був таким студентом.
Покажіть.
Без вус.
Ну, дайте я порівняю. Та такі же майже. Тільки з вусами тепер.
Так. А це я вже повернувся з Дніпропетровська, і моя перша виставка.
Багато тут різних робіт.
А це моя остання робота в Петербурзі, яку я писав, це «Сивий гетьман».
Вони лишилися, ці роботи?
І якраз я її не завершив, мене якраз тоді її вислали з Пітера. І цю роботу врятував мій товариш, аж в Норільський відвіз. А потім привіз.
А потім вона повернулася, ця робота.
Так. Оце, бачите, тут.
А, це вже новіші фотографії, я бачу, з кольором.
Да, це ми з Наталкою в Парижі. Це десь да, Жоржа Помпіду, так, Жоржа Помпіду.
Як гарно. Це біля цього центра Помпіду, правда, мені здається? А потім ви ще раз були в Парижі, правда?
Ну, я був тричі десь так.
З виставками зі своїми на зорі незалежності.
А ви ще маленькою були.
Ну, ми ж з вами там зустрілися, я там з вами вперше познайомилася.
Так.
Це був, я вам скажу, це була зима 90-91 роки.
Так.
Я приїхала туди по обміну.
А ми ходили тоді на ялинку, ходили чи ні?
Ми тоді, пане Феодосію, по Лувру ходили, і ви нам таку робили екскурсії і познайомили нас із Боттічеллі, і розповідали про Джотто, про <laughs> всі ці художники.
Ні, ми так. Да, то мої друзі були. Так. Я вам скажу, Наталь, що з одного боку воно дуже цікаво і гарно подивитись там Боттічеллі, все, а з другого боку це, знаєте, дуже тяжко, бо народи свою історію шанують, відображають. А в нас дві-три картини лише на історичну тематику. То в Національному музеї так все. Ну, так склалася наша історія, що тут.
Ну, це все от період здобуття незалежності, перші роки незалежності, так?
Ну, починаючи з 89-го року, мене перший раз покликали виставитись там в Торонто, там був якийсь форум «Україна і українці, роки боротьби за незалежність».
І вже, мені здається, вже досить невдовзі після того ви отримали Шевченківську премію.
За гетьманів.
За гетьманів.
Так, гетьмани мені допомогли отримати.
Тут це Шевченкіана, це починаючи цей портрет Шевченка. Він зараз в літературному музеї придбали, але гроші так і не нету.
Він в музеї стоїть, а гроші художник не отримав.
Оце так повинен бути оформлений кобзар мій. Але якщо інші художники робили там графіку, там на папері, то всі мої роботи на полотні, десь метрового розміру.
Гарні дуже, дуже гарні.
Так. Ну, це як за байраком байрак, а там стил.
Знову сивий гетьман.
Так.
Просто він проходить такою одною із постатей у вашій творчості.
А це чи не покинуть нам небого, там погані вірші, та заходити вже в дорогу. Пам'ятайте, це останній його вірш.
Вам говорили, що вони схожі по кольорах на Полтавщину, десь туди, от, на килими?
А як же? А як же? Звідки ж? Я беру те, що... Це бандуристи, орле сизий, добре тобі, брате.
Ага.
Маєш крила, маєш сили, є куди літати. Ну, так.
Знову сивий гетьман. <laughs> Тільки вже бандурист.
Тільки, ну,
А ви самі от просто згадали про Полтавщину, а ви ж самі з Вінниччини.
я з Вінниччини, да. Ну, я виїхав звідти давно, коли мені було 9 років. Тяжке, ми чуть не помирали, але нас в лікарні врятували так від того голоду в 47-му році.
Повоєнний голод.
Да, то було тяжко дуже. Ну і то от батько завербувався до Дніпропетровська, і ми переїхали. Ну і там так тяжко було, там бідні були. Ми в школу ходили з сестрою, українська школа 39-та там в районі. І ми прийшли якраз лінійка, це перша, то ми з сестрою <laughs> тільки вдвох були босі.
Страшне.
Так. Тяжка робота була у батьків там. Ну, але ж, бачите, я там пішов в школу, і вчитель побачив мої якісь здібності.
Ну, по суті, пробивалися ви повністю самі.
Не було того, знаєш, як того дяка, який взяв за руку та повів там до науки. Я ні про що не шкодую, звичайно, це великий досвід був життєвий. Але могло бути краще, якби я вчився десь у Рубенса чи у Веласкеса, знаєте, це було б трошки краще, ніж у наших так, цих професорів. Да. Пані Наталя, ми стільки з вами потрудилися, переглядали стільки шедеврів, і хочеться трошки, знаєте, відпочити від цього навантаження мистецького.
Та вже багато фотографій.
Давайте вип'ємо кави.
Давайте.
Запрошую вас.
Ай, як обережно.
Зараз як йопнеться.
Як же ж тут гарно!
Да. Все для вас. Це як Париж. А там Нотр-Дам, де Париж, бачите, отам а там от Монмартр.
Ні, тут дуже гарно.
Хтось прагне на якусь там, знаєте, село, тишу там. А мені тут добре працюється. Так відчуваєш, що ти не самотній, не одинокий, що тут таке життя вирує.
Просто куди не глянеш, тут гарно.
Пощастило з цим навіть освітленням. Воно таке, як і в тому Парижі. Там не видно Цих будівельних матеріалів не видно, цих кранів не видно, все так, коменів. Там дійсно так, місто живе своїм таким життям. Ну, нічого, в нас теж скоро буде тихіше. А відно, якби...
А як буде? От як ви думаєте, як буде?
Наталю, я оскільки займаюся мистецтвом і постійно працюю із своїми студентами, мене більше, знаєте, займає ця проблема, що буде з молоддю, куди вона піде. Ми, старше покоління, маємо хоч так, знаєте, майстерню, маємо там якісь гроші там заробляємо. А вони, коли закінчують, вони не мають ні майстерні, ні роботи, немає нічого. Мене це хвилює. Одна проблема. А проблема, над чим працювати. Я мріяв і всім цим студентам навчаю, що подивіться, як працював патріот Ян Матейко, польський. Він намалював 100 картин на історичну тематику, щоб теж у нас піднялася ця тематика. І те, що події відбуваються зараз на Майдані, що відбувається так, воно повинно теж бути відображення.
Це ж теж історичні події, вони теж мати якесь відображення в образотворчому мистецтві.
Да. Це та ділянка, де я можу хоч щось змінити. Іншу там політику я не можу, бо воно для мене, знаєте, то інший фах.
Як, на вашу думку, нинішні політики, нинішня держава загалом, як вона ставиться до українського мистецтва порівняно от з тими часами, про які ви щойно розповідали, з радянськими часами чи з часами незалежності?
Ніяк не ставиться. Такі умови зараз в академії, що студенти не можуть так повністю розкрити свої таланти із-за цих матеріальних проблем.
Кажуть, війна, треба економити і на все не вистачає,
Ну, війна війною, так, але війна скінчиться, а культура втрачає від цього. Це наша біда, ми її повинні пережити, повинні її якось зрозуміти. І я не кажу терпіти, але хто ще може допомагати цій нашим і політикам, все, їх треба підтримувати. Вони теж страждають не менше, так як на фронті.
щоб вони відчували підтримку народу і відповідальність.
Да, що за спиною у нас велика маса людей, які розуміють, підтримують. Це зараз такий шанс, що Україна повинна відродитись. Повинна вона перебороти ці всі негаразди. Ну, хоч з якимись втратами, звичайно, тут нічого не зробиш. Але вона вийде з цього лиха. Лихо це залишиться. Ми ще з вами це побачимо.
Вашій вірі просто можна позаздрити.
Я.
Ви знаєте, я весь час проносила з собою цю книгу.
Та.
Це в мене зберігається ще з того часу, коли мені було 13. Це ваша... Я вас попрошу, чи можна підписати її наостанок, на прощання для мене?
Та я скажу,
Будь ласка. Мені було тоді 13, і я купила її в Криму, який тепер окупований, і він наш, <laughs> і він наш, чи то не наш,
мені 13 минув. Мені приємно, що це моя єдина, це перша книжка така дитяча.
я його зберігала з того часу, власне кажучи.
І вона мала великий такий успіх, її розібрали, зараз не знайти.
Гостини завершені. Я маю на згадку підписану книгу, яку берегла ще зі своєї юності. І враження, найголовніше з яких любов до України, яка струменить у кожному творі і кожному слові художника. До наступної зустрічі! Бувайте!